Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики та дівчата. Всіх вас з ранком добрим вітаю і заняття розпочинаю. Сьогодні, дітки, ми з вами поїдемо на запрошення до бабусі Марії. Ось ми і приїхали. Добрий день, бабусю. А чого це ви такі засмучені? Ой, врожай треба збирати, дідусь захворів і немає кому допомогти. То ми вам, бабусю, зразу допоможемо. Ходімте на город. Дітки, подивіться, який великий у бабусі город. Давайте розглянемо, що ж тут росте у бабусі. Дітки, подивіться уважно, це що? Це, дітки, цукровий буряк, з якого роблять цукор. А це, дітки, бачите, буряк, з якого ми робимо салати, в борщик кидаємо, да? А це, дітки, що? А це помідор. А це, дітки, що? А це редиска. А це що? Здогадалися, дітки? Подивіться уважно, уважно. Це що, дітки? Це часничок. А це що? А це морква. Дітки, а це що? Ще помідори ростуть, да? Ось ріпа ще в бабусі росте. А це, бачите, ще зелена цибулька тут. Гарбузи ростуть у бабусі, кавуни, капуста і огірочки. Бачите, як багато овочів росте у бабусі. Дітки, а зараз ми бабусі допоможемо зібрати овочі. Ось ми цукровий бурячок уже видірнули, да? Висмикували. Ось цей бурячок іще. А ось помідорчик ми взяли з огороду, бачите? Часничок викопали, да? Бачите, скільки овочів багато. Морквинку теж вирвали. Так, помідорчик зібрали. Ось помідорчики. Кавун, діти, бачите? Ось який кавун. Так, зелена цибулька. Ось ми її висмикнули, бачите? І ще огірочок. А ще ось, бачите, дітки, забули ми з вами висмикнути що? Петрушечку в корзинку, перчик.
Ой, редисочка, редисочка і перчик. Бачите, ось сюди покладемо. Бачите, як ми багато бабусі зібрали овочів. Дякую, дітки, дякую. Дітки, а тепер давайте подивимося на дошку і скажемо, яких овочів у бабусі не було. Дітки, подивіться уважно на корзинку і подивіться на дошку, яких овочів не хватає. Подивіться. Правильно, петрушки не хватає, у бабусі не росла петрушка. А ще, ось бачите, кольорова капуста. А ще уважно подивіться, чого не було у бабусі на городі. Правильно, синього баклажана фіолетового кольору. Бачите, який він. А ще перчик був який у бабусі? Жовтий, а тут червоного не було перчика, і ще чого не було. Картопельки не було. І не було, дітки, салату. Правильно, дітки, ви назвали всі овочі, яких у бабусі не було. А тепер уважно, уважно подивіться ось на ці овочі і скажіть мені, які овочі по кольору. Різні, правильно. А назвіть тепер мені овочі, які червоного кольору. Здогадалися? Правильно, перчик і помідор. Діти, а тепер і ще бачите, діти, редиска червоного кольору. Молодці. Дітки, а якого кольору картопля? Давайте назвіть, якого? Коричневого. А який овоч, діти, фіолетового кольору? Назвіть мені. Знайшли його? Правильно, дітки, це баклажан. Дітки, а тепер мені назвіть овочі, які білого кольору. Правильно, це різнокольорова капусточка і ще чесничок, він теж білого кольору. Дітки, а назвіть мені овочі, які зеленого кольору. Знайшли? Так, петрушка. І ще у нас зеленого кольору, діти, може бути капуста. Бачите, у бабусі росла зелена капусточка внизу. А ще що у нас зеленого кольору? Зеленого кольору у нас, дітки, що? Салат. А ще в бабусі були овочі зеленого кольору. Здогадалися? Цибулька, правильно, з зеленими хвостиками, пірцями, да? І ще огірочки були ще зелені у бабусі. Молодці. А що було у бабусі на городі, діти, оранжевого кольору?
Гарбузи, правильно. А зеленого кольору що було ще у бабусі, діти? Кавун. Ви бачите, він зелений, полосатий, а всередині він червоний. І ще салат зелений. Молодці. Дітка, тепер давайте розглянемо, якої ж форми овочі. Давайте назвемо ті овочі, які круглої форми. Знайшли такі овочі? Це що? Буряк, ось бачите, круглий, ще що. Помідор круглої форми, ще що. Цибулька круглої форми ще. Ще що ви бачите? Кавунчик, да? Ну, а тут ось бачите ще редиска, вона трошки і не похожа на круг, трошки на овал, то теж округлої форми. А, діти, назвіть тепер, і ще чесничок теж круглий, да? Молодці. І капусточка ось біла, бачите? Теж круглої форми кольорова капусточка. Тепер давайте назвемо овочі, які овальної форми. Хто тут овальної форми? Правильно, баклажан. І ще що тут овальне у нас? Картопелька. А у бабусі там, вон, ви бачили, ще овочі овальної форми. Це що, дітки? Огірочки, правильно. І ще можуть бути овальної форми які овочі? Кабачки можуть бути ще овальної форми. Молодці. Так, а тепер давайте ще з вами назвемо, дітки, овочі, які трикутної форми. Знайшли такі овочі? Так, ось у нас в корзинці, подивіться, дітки, бачите, ось у нас бурячок цукровий і ще ось морква теж трикутної форми, да? Так, молодці. А перчик, діти, який? Ну, теж можна сказати, овальний, да? Ось бачите? А сторона у перчика ось одна похожа, як на трикутничок. Да? Бачите, який цікавий у нас перчик червоний. Молодці, дітки, ви все правильно назвали. Діти, а тепер давайте скажемо, як же збирають овочі. Всі одинаково? Ні. А що діти викопують? А ну скажіть. Правильно, викопують що? Картоплю ми копаємо, так. А зривають дітки що? Помідорчики зривають, да? Так, огірочки теж зривають. А що дітки зрізають? Зрізають, бачите, ось капусточку зрізають, кабачки теж зрізають. Правильно, дітки.
Так, а що дітки виривають, висмикують? Що висмикують? Бурячок висмикують. Бачите, його висмикують. Так, ще що висмикують? Згадайте. Цибулю правильно висмикують із землі. Далі що ще висмикують? Згадали? Що ще висмикують? Цибулю, моркву, правильно, ще що? Ріпу теж. Молодці, дітки. А тепер скажіть мені, як назвати людей, які вирощують овочі? Це ж в огороді ростуть овочі, а ще овочі вирощують і на полях, так? І ще де вирощують. В теплицях ще вирощують люди. Як їх назвати, діти? Городниками можна назвати, а ще можна назвати овочеводами. А ще, дітки, скажіть мені, будь ласка, а де ж овочі зберігають? От бабуся в погрібі зберігає, а якщо на полі багато машини привезуть овочів, то де їх зберігають? В овочесховищі. Правильно, дітки. Діти, а тепер ми з вами поговоримо про те, яку ж користь приносять нам овочі. Цибулька що нам? Дає вітаміни, вона вбиває віруси, всі, всі хвороби, правильно. А морква корисна для покращення зору, щоб ви краще бачили. А капусточка, діти, вбиває токсини. Вона корисна і варена, і жарена. Бурячок, дітки, допомагає профілактиці захворювань легень. Кожен, дітки, овоч особливий по-своєму. Це чудовий комплекс вітамінів, жирів, вуглеводів, тому щоб бути здоровими, красивими і почувати себе впевнено, треба, дітки, вживати побільше овочів. До побачення!